Вітаю! Сьогодні я би хотіла поділитися такою досить складною, да, мабуть, ситуацією. Мене почало там дуже сильно останні декілька днів проявляти життя, перевіряти на мої певні емоції. Я втратила досить багато людей зі свого життя, таких близьких, рідних людей, важливих для мене. І що я хочу з цього всього сказати, що на сьогоднішній день я вже набагато простіше сприймаю. Ну, тобто, в мене є історія поплакати, пожаліти, але я досить швидко починаю діяти далі. І є такий момент, що завтра в мене починається певне нове навчання по тілесно-орієнтовній терапії. І я дуже така тактильна людина, і це усвідомлення того, що наше тіло в собі тримає досить багато стресових ситуацій, різних емоцій і всіх життєвих моментів, то мені досить цікаво хотілося б з цим розібратися, попрацювати. І, в принципі, я для себе так подумала, що, можливо, якщо мене це цікавить, я навіть буду розглядати психологію більш, напрямок психології більш детальніше, ніж, наприклад, ну, просто так для себе цікавістю, да, для того, щоб собі там якусь інформацію отримати. У мене складна підготовка до судового процесу, досить емоційна. І завжди я себе запитую, да, ну, типу, там люди запитують, за що мені це? І я собі запитую, для чого. Да? Тобто я ставлю таке собі питання, для чого мені отримати новий досвід, вийти на новий рівень, стати сильнішою, стати мудрішою. Але що це історія про це, це ж несправедливо. Я не знаю, як мені з цим бути, з цією несправедливістю, яка відбувається в житті. Якось так люди якісь такі досить... Ну, я всіх завжди людей рахувала по собі. І зазвичай у нас така історія, що люди не дуже добрі. І от я намагалась в житті поганого не робити людям. Ну, я, звісно, жива людина. Я робила певні помилки в своєму житті, про що шкодую. Намагаюся виправити, намагаюся щось змінити. Але я інколи думаю, чи я ще не те зрозуміла, що потрібно зрозуміти, не пройшла ті уроки, чи можливо, це такий мій шлях, не знаю.
Я кожного дня чогось і вчора плакала, і сьогодні плакала, і позавчора плакала. Я собі дозволяю цю історію. Мені так простіше переживати мої певні хвилювання. Але та ситуація, яка складається, я вже думаю, ну, типу, можливо, мені звертати увагу засобів масової інформації, тому що я розумію, що проти мене така помста виникла, перекриваються дітьми, перекриваються якоюсь іншою історією. Це боляче для мами все переживати. І я намагаюся в цьому всьому вистояти самостійно. Сьогодні, звісно, я отримала підтримку від своїх рідних. Вони сказали, що підуть зі мною на засідання. Це дуже мене так заспокоїло, тому що розуміння, що ти не один, це дуже важливо, коли в тебе є підтримка. Я хочу сказати, що ми зараз, кожна людина проживає певний період змін в своєму житті. Ми всі творили щось або не творили, добре чи погане. І зараз прийшов час за це нести плату. Як то кажуть, які зернятки посіяли, і будемо урожай збирати. Тому я хочу підтримувати кожного з вас тим, що тримаємося. Не знаю, я намагаюся своїм таким сонячним теплом тим людям, які заходять в моє поле, дарувати його, допомагати. Я знаю, як ніхто, як важливо інколи просто поговорити, інколи просто, щоб тебе вислухали, інколи просто, щоб тебе обійняли і сказали, ти молодець. Та раніше я від цього відмовлялася, тому, якщо комусь із вас потрібна якась підтримка, пишіть в соціальні мережі, поговорити, запитати. Знаю, що багато жінок на сьогодні проживають етап розлучення. Мені сталося так, що я не тільки проживаю розлучення, я ще й проживаю втрату дітей. Це неймовірний удар для мене. І якщо хтось каже, що можна народити, жити далі, то це не так просто. Ти не можеш відрізати частину свого життя, своїх дітей. Діти жорстокі, діти налаштовані дорослими, дуже жорстокі. Тому цікаво. Мені дуже цікаво, наскільки от зараз у мене є така історія, що я не розумію, куди далі рухатися, як далі бути. І за який період часу я вийду з цього. Ну, тобто я розумію, що я з цього вийду, я усвідомила, що хочу вийти з цього. Я намагаюся шукати інструменти, допомогу інших людей для того, щоб з цього виходити. Але ж просто такий, я ж експеримент роблю, да, цікаво.
У кожного по-різному 100%. У мене так, ми всі різні, у когось може бути інакше. Але в мене таке бажання виникає, от я нещодавно себе зловила на такій думці, що я б хотіла створити простір, от, куди жінки приходять і інколи немає фінансової можливості отримати пораду психолога, там, ще якогось фахівця. І хотілося б, щоб це для жінок був такий простір, куди вони могли прийти і отримати цю пораду і цю інформацію. Я розумію, що це має бути якийсь фонд, який буде аля чи благодійний, чи за рахунок чого фінансуватися, що поки не зрозуміло. Але я дуже хочу створити от таке ком'юніті, де жінки буде безпечно, де вона буде розуміти, що вона зі своїми проблемами не наодинці, де її підтримують, де її дадуть пораду. Можливо, на сьогоднішній день є вже така історія. Тоді дайте мені контакти, скажіть, як вона називається, і я піду. Ну, тобто, дуже хочеться швиденько все це пережити. Розумію, що так швидесенько не буде, але хочеться рухатись далі. У мене залишилось не так багато життя попереду, і хочеться його прожити не в певних стражданнях, а навпаки, в позитиві, радіти життю, бути реалізованою, щасливою, коханою і, ну, не закінчувати життя після того, як з твого життя йде людина, з якою ти пройшов якийсь певний період, отримав якісь певні уроки, і типу, життя закінчилось. Ні, після розлучення життя не закінчується, воно змінюється, стає інакшим. Ти починаєш відкривати себе, якісь свої нові грані, і це цікаво, і це так кайфово. І я дуже радію, що я наважилась на цей крок, тому що розлучення показало, що людина, з якою я жила, просто монстр. І я настільки його в своїх очах піднімала, настільки вважала, що він інший, що просто це неймовірно. Тому напишіть мені в коментарях, мені додають поради стосовно того мого різних там зовнішності і так далі. Пишіть, я відкрита. Знаєте, це так цікаво комунікувати з людьми, коли тебе бачать, а ти не бачиш, хто це. Це дуже така цікава історія, але це для мене історія про те, що кожен з нас створює якусь певну свою місію в цьому житті, виконує. І чомусь мені зараз хочеться бути якоюсь підтримкою, опорою для когось, у кого також складний період. І мені хочеться, щоб люди виходили з цих труднощів за допомогою інших якомога швидше. Напишіть в коментарях, як у вас настрій, як ви проживаєте ці всі коридори затемнень, ці всі зміни енергії, які відбуваються. Чи у вас все добре, чи вас також штормить.
У мене, я бачу, деяких досить рівно люди проходять, досить так спокійно ці всі історії. Тому якось так. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Я бачу, в мене вже є там 14 підписників. Я кожного з вас ціную. Я дуже вам вдячна за те, що ви долучилися до мого такого блогу, до мого цього каналу, підтримуєте мене. Це неймовірно цінно. Це змушує, якщо комусь це потрібно, якщо комусь це цікаво, якщо для когось це буде якимось рухом вперед, до змін, до кращого життя, то я буду тільки цьому радіти. До зустрічі! Що вам цікаво, знаєте, тут вже така пішла історія, що мені хотілося б дізнатися, що вам цікаво, бо на початку в мене була така інтригуюча, я сама не розуміла, що, де і як буде в моєму житті. Зараз якась, ну, більш-менш така певна стабільність з'являється, я вже розумію, що я поки що в Києві, вирішую тут свої питання, починаю навчання, починаю пошук роботи, продовжую пошук себе, реалізацію свою, своє призначення. І, можливо, є бажання, хто в Києві, зустрітись, поспілкуватись, випити кави. Не знаю, я дуже люблю морозиво, з'їсти морозиво, прогулятись біля води, пишіть. Я з радістю можу зустрітися і поспілкуватися. Все, па-па, гарного дня, тихого вечора. На все добре.